А ще ем ем де ем. Так каву взяла надо. Прев'юшку.
Прийшли в Маркетопт, бо тут великий вибір. І, коротше, тарим різні смаколики. Ось ще солоденький відділ. Нутелла. Давай візьмемо мілку. Дивися, акція. Мілка.
Мілка не вкус.
Все, взяли нутеллу. То що, а ми з Діаною гребемо солодощі. Що ти предложиш мені взяти? От мені особисто.
Деруни ти любиш.
Все, хорошо, я возьму деруна. О, до речі.
І мені дасть.
Вечір біля, біля Маркетопта. Двіжнячок. О, дівчата.
Фотографуватися.
Да, звичайно, звичайно, дівчата. Добрий, добрий. <laughs> Да, щасливо, хлопці.